І Остап Крий.
О, Остап, наконец!
Оксана Дішланян і всі її сестри.
Правнучка! Правнучка!
Настя Шпанчук і Альона Мельниченко.
А, стопе.
А я?
Выключено.
Тараса нема, помітив?
А, интересная замена.
Так, Іванка і її сини. Валера і Назар.
Нічого сі.
Нічого себе.
Нічого сі.
Олег і Маша Зімогорова. Щас. Таня і Толік.
Це амінь. Оце будете вибирати голову. Я собі вже уявляю. Це буде стільки голосів.
Я почуваюсь лузером, але насправді це не так, я ж вже.
А я наоборот радуюсь, что Лили не высветили.
Маріна і її сестра Наталя.
Знімай статичний кадр. Що ти знімаєш?
І
Да. Я наоборот радуюсь.
Софійка.
Що?
Я знаю, що всі встали. І все.
І Льоша, просто Льоша.
Просто Льоша.
Самовисвячення. Самозречення.
Самовисвячення.
Так, тепер
Чувак, це в стилі каналу MTV. Камера на руках.
Да. Знаєш, це холод.
Лесик.
Патроны назначаются всегда.
Я їхала.
Ви це зробили.
Я перепрошую за свою дикцію. Прошу повторювати клятву братчика за мною. Я ім'я та прізвище. Я. Олена Зенченко.
Ваше ім'я та прізвище.
Доєднуючись до рядів Спудейського братства.
Доєднуючись до рядів Спудейського братства.
Національного університету Києво-Могилянська академія.
Національного університету Києво-Могилянська академія.
Перед очима теперішніх та давнішніх братчиків.
Перед очима теперішніх та давнішніх братчиків.
І власною совістю обіцяю.
І власною совістю обіцяю.
Всім розумом своїм.
Всім розумом своїм.
Та всіма силами своїми.
Та всіма силами своїми.
Утверджувати незалежність.
Утверджувати незалежність.
Могутність.
Могутність.
Та добробут своєї держави України.
Та добробут своєї держави України.
Дбати за розвиток ознак її державності.
Дбати за розвиток ознак її державності.
Клянусь.
Клянусь.
Укріплювати авторитет своєї альма-матер.
Укріплювати авторитет своєї альма-матер.
Примножувати традиції шляхетництва та меценатства.
Примножувати традиції шляхетництва та меценатства.
Клянусь.
Клянусь.
Сміливо виступати проти тупості та невігластва.
Сміливо виступати проти тупості та невігластва.
Підлості та відступництва.
Підлості та відступництва.
Безвольності та лицемірства.
Безвольності та лицемірства.
Рабського духу.
Та зневіри.
Рабського духу та зневіри.
Клянусь.
Клянусь.
Не скніти, не тліти і не гнити.
Не скніти, не тліти і не гнити.
Клянусь.
Клянусь.
Якщо ж я зраджу цю,
Якщо ж я зраджу цю
даною мною присягу,
даною мною присягу,
то хай мене Конашевич Сагайдачний булавою побиває,
то хай мене Конашевич Сагайдачний булавою побиває,
ректор гадиною називає,
Ректор гадиною називає,
а все братство спудейське моє ім'я нечестиве в болото потопає.
А все братство спудейське моє ім'я нечестиве в болото потопає.
Клянусь.
Клянусь.
Ура!
Перфекто.